Всім привіт, друзі! Е, у нас температури на сьогоднішній день дуже ростуть, а як ви знаєте, томати не дуже люблять спеку, в спеку погано засвоюються або взагалі перестає засвоюватись кальцій, тому що я сьогодні буду робити. Ось придбала я Брексіл кальцій, п'ятнадцять грам пакетик, будемо розводити на десять літрів кімнатної води температури, заливати в оприскувач та обробляти наші рослинки по листу. Це добра профілактика вершинної гнилі, і краще це робити, поки ще вони не нав'язали плоди. Але якщо нав'язали, то ще не пізно це зробити, тому я сьогодні буду вам це показувати. Так, розпочинаю місію без вершинної гнилі. Передаю нашу зброю оприскувач моєму чоловікові. Він зараз буде рятувати наші томати. Так, Олексій, щоб не сидів без діла. І ось так от ми кальцієм обробляємо е, наші томати по нижніх листочках, нагадую. По нижніх. Ось так. Робимо таку профілактику раз в дві неділі, і ваші томати просто не будуть знати, що таке вершинна гниль, і будуть у вас здорові плоди. А всім гарного дня, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових цікавих відео. Нехай щастить!